Декілька днів назад я скролив інтернет в пошуках якогось незвичного сіду для гри. Деякі були жахливі, деякі середні, але один із них мені сподобався найбільше, і я захотів зробити серію летсплеїв саме на ньому. Тому ласкаво просимо до мого хардкорного виживання на цьому чудовому безлюдному острові посеред океану. Невеличка примітка. Це моя перша практика записування голосу для відео під час записування самого відео, тобто в прямому етері. А так як мої навички коментатора поки що приблизно на нулі, під час перегляду відео ви зможете спостерігати павзи, заїкання або інші трабли, які виникають через невпевненість в собі. Ця серія початкова, тестова, щоб зрозуміти, з чим я працюю і з чим мені доведеться працювати в майбутньому. Ну а тепер можете насолоджуватись відео. Отже, заспавнились ми на острові і навколо мене лише океан. Тут немає тварин, тому, мабуть, мені потрібно задуматись про створення якогось джерела їжі. Але поки будемо просто починати виживати. Верстак, палки, дерев'яне кайло. Треба десь знайти камінь. Верстак я заберу. Камінь, камінь, де ж ти є? А от і наш камінь. Що в мене з голосом? Три каменя добуто. Робимо кам'яне кайло і добуваємо ще більше каменю. Думаю, що сорок штук буде достатньо. Зробимо сокиру і можна відправлятися на обшуки мого острову. Тут росте тростина, гадаю, що нам її треба розсадити. О! Овечка, я не один! Так те треба якось закрити. Все, посидиш тут, може тобі колись знайду друга. О! Курка! А курка це, знаєте, навіть дуже гарно, тому що вона може зносити яйця, і у мене може бути їжа. Треба зробити для неї якийсь загін. Давай загін буде тут. Зроблю його приблизно ось такого розміру. Так, а тепер треба знайти ту курку, яку я бачив. О! Є. Іди сюди. Все, курка у мене. Тепер просто треба дочекатися, доки вона знесе яйця. Нікого. Що ж, думаю, що нам треба зробити трохи факелів, для того, щоб освітити територію. Дам тобі факел. А першу ніч я переночую, мабуть, в цій недопечері, дірці вгорі, мабуть. До речі, тут дуже га... О, корабель. Подивимось, що цінного в ньому. Тут є двері, щоб дихати, імба. Мапа скарбів і папір. А ще скриня має бути десь тут. Так, тут вона є. О! Залізо. Оце те, що мені потрібно. Так, у нас тут темніє, тому мені треба як можна швидше закопуватись. Освятимо тут трошки територію, щоб ніякі моби не заспавнились. І можна закопуватись. Так, я думаю, треба перекрити доступ, а то якась скотиняка залізе. Швиденько я знайшов печеру. Вона, до речі, виходить на вулицю.
Без щита йти в печеру дуже страшно, якщо чесно. Тому зверну трошечки вправо. Сподіваюся, за цю нічну вилазку я зможу знайти хоч трохи заліза. Мінус перша кірка. Зробимо одну кірку кам'яною, а іншу залізною. О! Залізо! Це те, що я шукав. Можна поставити пічку, яку я ще не скрафтив, тому давайте скрафтимо. І переплавити ці п'ять дорогоцінних шматків. Господи, що це за звуки? А, добрий вечір. Я до тебе дістану? Хух. Доведеться їсти гнилу плоть. Так, у нас вже є дев'ять заліза, можна скрафтити, наприклад, щит. Тепер ходити по печерам буде безпечніше, хоча я не знаю, чи я піду туди сьогодні. Будемо продовжувати копатися нижче, може знайду якісь алмази. Спустились ми вже аж до дев'ятої висоти. На старих версіях це якраз висота для копання алмазів. Але так як мені треба скрафтити нове кайло, а верстак я полишив десь зверху, мені доведеться підійматись. Ось ти де. А. У мене ж і палець нема. Ну тоді будемо чекати світанку. еф три показав, що наступив день перший, а отже ми можемо без страху вилазити наверх. Мені дуже терміново треба їжа, але із риби, яка тут плаває, я бачу тільки тропічну. Хоча он тріска, тому йдемо на риболовлю. Поставимо пічку і приготуємо собі сніданок. А поки треба думати, що взагалі робити в цьому світі. Для початку, я думаю, треба облаштувати якусь базу, тому давайте відправимось на її пошуки. Гадаю, що оця частина острова стане моєю базою. Цей шматок землі виглядає круто, але для того, щоб тут зробити хоч якусь базу, треба розчистити місцевість. Почнемо з дерев. До речі, треба бути готовим до наступної ночі, тому я думаю, що нам варто скрафтити ножиці і піти до нашої овечки. Так, я занадто психанув, коли закрив тебе. Мені треба, щоб ти їла траву. А ми тим часом будемо продовжувати рубати дерева. Так, ну гадаю, такої території для старту буде достатньо, але мені не подобаються оці всі шматки землі, тому давайте зараз скрафтимо лопату і розчистимо тепер їх. Політика депагорбізації частково завершена. Освітлимо тут трохи території. І також скрафтимо наше перше ліжко. Ліжко готове і можна поспати. Продовжуємо розрівнювати територію.
Такого клаптика землі на перший час буде більше, ніж достатньо. Пропоную встановити трохи скринь і скласти туди весь свій непотріб. До речі, треба поцікавитися, що там моя курка. Яєчко мені знесла. Молодець. Тільки одне чомусь. Знову нікого нема. Ну, як нема курки, то нам знову доведеться йти шукати рибу. О! Портал! Як я його раніше не побачив? Показуй, що тебе... О, золоте яблуко, обсидіан. Але тріски я все одно поки що знайти не можу. Є ідея. Я дещо згадав. Можна назбирати трохи ламінарії і переплавити її в пічці. Я геній. Але поповнює вона трошки дуже сильно мало. Тебе ж також можна їсти, правильно? Ой. Що ж так лякати? Все, в мене повна шкала голоду. Пропоную скрафтити залізний шолом, хоча б, також кам'яну сокиру, і відправитися в печери добувати залізо. Фух, так, на випадок тотального зґвалтування у мене є золоте яблуко. Сподіваюсь, я не помру. І це наче все. Я зібрав тринадцять залізної руди. Це дуже мало. Дім, милий дім. Можна поставити все це залізо, яке я знайшов. І що зробити? Потрібно зробити город. Але город я хочу зробити непростий. Треба ж його якось стилізувати, розумієте? Тому зараз потрібно думати, як це зробити. Це шикарно. Особливо для мого рівня будівництва і розвитку. Отже, проведу вам екскурсію по моєму городу. Тут ми бачимо такі гарні сходи, якими можна піднятися або спуститися до нашого городу. Ось вхід, і тут вже росте аж дві пшениці. Знизу ми можемо побачити декоративний водоспад, який стікає прямо в океан. Ну і взагалі сам город Мені подобається, знаєте. Єдине, що фігово, так це те, що він дуже маленький. Тут може вирости в один момент, один, два, тридцять два, тридцять дві пшениці тут може вирости. На кісткову муку для декорації я потратив всі свої саджанці, тому пропоную зараз трохи їх добути, щоб посадити нові дерева. Так, один саджанець є, можна посадити. Також мені дуже не подобається, що тут ось така не дуже рівна земля, тому пропоную трошечки її вирівняти. Думаю, що так можна поки що залишити. Ура! Курка знову знесла нове яйце. Давайте подивимося, чи випаде тепер з нього курка. Реально, бро. Що з тобою таке? Нічого не поробиш, доведеться знову їсти ламінарію або тропічну рибу. Так як тропічну рибу не треба готувати, мабуть, я виберу її. О, з риби, виявляється, ще кісткова мука падає. Це дуже гарно. Не знав, не знав. В мене вже є шість тропічних рибин. Це, звичайно, нормальна така кількість, але мало. Добрий вечір, панове. О, заспавнилась тріска. Аж дві штуки. Їх можна посмажити і отримати дофіга їжі халявної. Полювання завершено. Як підсумок, у мене дві сирі тріски, які можна посмажити, і дев'ять тропічних риб, які посмажити не можна. Дана версія, а саме один шістнадцять п'ять, вона відрізняється від нових версій тим, що тут моби можуть спавнитися при освітленні сім, а не нуль. Тому факелів для освітлення всього цього острова мені знадобиться дуже багато. До речі, мені ж з риби випало аж два кісткових борошна. А ти звідки там з'явився, чоловіче? Отже, повернемось до кісткового борошна. Один. Е. Е... Баги. Ну, нехай буде. Так, тепер у мене є цілих два насіння, та ти що? І використаємо кісткове борошно по цьому. Поки наше поле розростається, пропоную зайнятися, наприклад, видобутком алмазів. А для цього треба викопати шахту. Ох, це буде довго.
Two thousand years later.
We love each other for so long. О! Це що, бедрок? А як я так швидко докопався? Думаю, що краще копатися за так званим методом Діми Скринника. Це буде довго, але раніше я на таких версіях копався і знаходив достатньо багато діамантів. О, залізо.
О, і ще залізо. От за що я люблю старі версії, так це за те, що ти на одній висоті зможеш знайти все. Просто все. Від золота до діамантів, від вугілля до заліза. Все знайдеш. Хоча в цьому навіть і мінуси є. Гадаю, що нам треба повернутися в самий початок наших розкопок. От сюди. І зробити в цім місці хоч якусь базу. Нати. На перший раз хоча б таку. А в цю сторону я буду копатися і добувати діаманти. До речі, якщо у нас вже є пічки, то можна поставити переплавлятись наше файне залізо. Ну і тепер з чистою совістю можна продовжувати розкопки. три на три блока це, звичайно, не дуже ефективно, але гарно. Отже, викопавши ось такий тунель, давайте подивимося, скільки діамантів я знайшов. Курва. Знаєте, друзі, цю серію я хотів закінчити щасливою знахідкою алмазів. Але так як цього не сталося, пропоную зробити ось що. Я вас вітаю. Ми розвинулись до такого стану, що у нас є повний сет залізної броні, а також повний сет залізних інструментів. За алмазами ми вже підемо в іншій серії. А цю серію я хотів би закінчити, любуючись заходом сонця. Всім приємного дня або вечора. Нехай щастить!